І гість нашої студії Taras Zahorodniy, політолог. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Тарасе, я пропоную розпочати розмову от із цікавого, цікавого розслідування, яке з'явилося на Бігус інфо, про те, що, виявляється, дружина заступника голови Національної поліції Дмитра Тишлека досі не позбулася російського паспорту, як стверджують журналісти, станом на літо він точно у неї був. При цьому сам заступник голови Національної поліції України користується нерухомістю та авто родини партнера російського кримінального угруповання. Ну, якби така собі інформація. Це одна з інформацій. Я би хотіла також е, навести і інше. От, зокрема, е, розслідування закритої зони показало, що ліквідаторка банків у фонді гарантування вкладів Світлана Грошова мала бізнес у Росії ще під час повномасштабного вторгнення, а в травні двадцять другого року переписала фірму на свого сина, який мешкає у Москві. І фірма ця не гребує працювати з компаніями, які належать е, е, прихильникам Путіна. Отож, як мінімум дві такі історії. Я так думаю, що якщо покопати, то ми ще більше накопаємо. І насправді їх більше є, просто не хочеться багато займати часу з наведенням прикладів. І, відповідно, постає питання, а що у нас із контррозвідкою, з усім отим а, пошуком потенційних от оцих от зрадників? Як взагалі допустимо, що там дружина заступника голови Нацполіції може мати російський паспорт і так далі?
Ну, дивіться, Росія системно працювала над інфільтрацією власних агентів в Україну, ну, точно двадцять років. Ну, коли прийшов Путін при владі, вони це масово почали робити. Тобто зараз викорінюється та система, яка будувалася двадцять років. Тобто рівень інфільтрації цих агентів в дійсності дуже багатий. Всіх спіймати, ну, отак от швидко, в дійсності, ну, я думаю, що це неможливо. Вони отак от виявляються, що якщо ми там, наприклад, якщо там було зрозуміло там О Пе Зе Же, все інше, так, це зрозуміло, що це вороги. А якщо було зрозуміло з церквою Московського патріархату, так воно і є. Але ви знаєте, тут ще інше питання. Якщо ми йдемо, знаєте, західна правова культура і система, вона полягає не в тому, що ти знаєш, так, а в тому, що ти можеш довести в суді. Тобто тут в даному випадку ще повинно проведене бути слідство, перевірка, порушена кримінальна справа, потім іде і, і так далі.
Безумовно, звичайно.
Тому, ну, ну от приклад, ну, ну, у нас фактично контррозвідку, давайте будемо відверті, ну, не займалися.
Презумпція невинуватості, про що ви говорите.
От поки навіть ще коли Баканов був, помінялося керівництво Ес Бе У, ми бачимо зовсім інші результати. Принаймні, приймаємо, ми бачимо, що там Кулініча, пан Малюк особисто навіть арештовував, Московський патріархат, який взагалі був недоторканний, митрополіти і так далі. Тобто робота є. Далі напрацьовується база, напрацьовуються методи, напрацьовується технічне, технічне навантаження і так далі. І тому в даному випадку, ну, сподіваюся, що якщо, якщо в публічному просторі обговорюється це питання, то висока ймовірність, що це є підставою для порушення кримінальної справи щодо зв'язків з Російською Федерацією. Але ми повинні розуміти, що їх дуже і дуже багато. Бо ми навіть багатьох ще не знаємо, навіть не здогадуємося, хто може мати зв'язки з Російською Федерацією.
Ну, дивіться, іноді складається враження, що допоки воно не потрапило в публічний простір, то ніхто цим і займатися не буде. Тобто виходить якось так, що контррозвідкою журналісти швидше займаються, аніж відповідні органи.
А це синергії, це в синергії повинно працювати.
Синергія – це добре, але заступник голови Нацполіції – це висока посада, якби, в державі насправді. Посада, яка передбачає проходження відповідних перевірок. Це ж силові структури, це ж належить до, до силових структур, правильно? Відповідно, це проходження там купи різних перевірок, які не тривають, тривають точно не один день, це дуже довго тривало, це перевіряються в тому числі і родинні зв'язки, це перевіряється там благонадійність і різноманітні такі речі. Відповідно, хтось ставив підписи під перевіркою, відповідно, хтось давав дозволи.
А оце, оце...
Ну, вже не кажучи про те, що хтось призначав.
А ну, оце, оце це питання. Дивіться, в будь-якому призначенні потрібно шукати в дійсності, хто призначав, це ж взаємозв'язки, хто несе відповідальність. Знаєте, як знаєте, в менеджменті є таке закон, що кожна проблема і провалу є конкретне прізвище. Ну так не буває, що воно буде. Тому тут в дійсності комплексно треба дивитися, коли він там призначений був, хто його призначав, хто тягнув, які зв'язки і так далі. Сам факт наявності, ну, дружини з російським громадянством, ну, звичайно, коли вже є широкомасштабне вторгнення, ну, після чотирнадцятого навіть року, давайте будемо так робити, після чотирнадцятого року, коли почався напад, це, ну, був час, якщо у людини навіть було російське громадянство, вийти, набути українське громадянство, ну, вибачте, вже майже десять років пройшло. Якщо у людини досі знаходиться російське громадянство, це є вже підставою підозрювати, що точно справа дуже нечиста.
Ще одне питання. А можна перевірити принаймні топ-чиновників на наявність родичів із російським громадянством? Бо це ж не перший випадок, який виліз.
Ну,
І, відповідно, коли це вилазить в розслідуваннях журналістів, це точно неправильно на другому році повномасштабного вторгнення, на десятому році війни. Ну, тобто, правда, можна ж ініціювати перевірки. Ініціювали ж перевірки там от оцих комісій медичних, тих воєнкомів, Нічого ж не сталося від того, що перевірили і понавитрясали купу різних історій. То, може, і тут варто людей, які перебувають на державній службі, я розумію, не дрібних чиновників, до того руки не доходять, і штат там ес бе у не безкінечний, я це прекрасно розумію. Але мова йде ще раз про заступника голови Нацполіції, принаймні про топ-чиновників, принаймні силових структур, тобто тих, хто можуть віддавати наказ про там затримання людей, про ще якісь речі. Відповідно, ці люди мали би пройти повторну перевірку.
Дивіться, тут трохи от стосовно В Л К і от перевірки, тут трохи інші різні процедури. Тому що якщо йдеться про перевірку, то це, ну, це фактично кримінальна справа, якщо там державна зрада і так далі. Тобто хтось повинен це ініціювати. Сама по собі система не ініціює такі перевірки. Тобто повинні бути підстави, матеріали, на підставі яких проводиться перевірка. Або хтось повинен написати, наприклад, заяву на цю людину для того, щоб бюрократична система почала працювати. Тому що сама по собі вона так не працює, що вона постійно проводить перевірки. Повинні бути підстави. Так? Підстави, тоді виділяється штат людей, які працюють.
Наявність журналістських розслідувань, наскільки я пригадую, і є підставою.
От наявність, тут ви праві, підстави публікації в ЗМІ вже є підставою для перевірки, принаймні конкретно цієї людини. А далі, ну тут теж повинен ініціювати, хтось повинен ініціювати, щоб цей процес пішов. Тому що стосовно В Л К, тут трохи інша ситуація. Там фактично була відомча перевірка. Тобто було завдання, наприклад, ну якщо воно підпорядковується Міністерству оборони, завдання Міністерства оборони перевірити всіх. Воно пішло, був виданий наказ, і всіх там перевіряли конкретно по, по таких, тому що тут же знову таки, тут же шукали, а на підставі цих перевірок тільки можлива вже поява кримінальних справ. Щоб ви розуміли, ну, я, щоб і глядачі розуміли трохи різницю, щоб ми не думали, що так от видається наказ, особливо коли стосується таких важких справ, за такими важкими статтями, що це так просто працює. Хтось повинен ініціювати це, якщо, але в даному випадку, якщо є публікація ЗМІ, підстави для перевірки з'явилися.
Ну і зазвичай все впирається в політичну волю. Тобто, коли вона є, тоді і з'являються підстави, і можливості, і от оці масові перевірки, і все решта.
Ну, зміни, да.
Допоки, я, до речі, пригадую, тоді з тими ж воєнкомами, згадайте, спершу два місяці кричали про того воєнкома, і жодного руху не було, більше того, були там нібито внутрішні перевірки, чи, можливо, дійсно вони були проведені внутрішні перевірки, які нічого такого не виявили, аж поки скандал не розгорівся до того, що довелося на нього реагувати. Добре, ще одна вкрай цікава інформація.
Такий собі екс-нардеп та зрадник України Олег Царьов перебуває у важкому стані в лікарні. На нього, в нього стріляли в окупованій Ялті. Сталося це біля санаторію імені Кірова в окупованій Ялті. І увечері біля будинку Царьова бачили кілька автомобілів швидкої допомоги. Це передає Цензорнет з посиланням на База. Ну, отож, виникає, звісно, що питання, чи це свої, так би мовити, там не поділили, чи, може, щось ліквідовують, чи ще щось таке, чи такі руки наших дотяглися.
Ну, це може бути в комплексі, тому що нещодавно я теж читав повідомлення, що відомо всім Монтян, яка в Донецьку жила, там до неї теж щось прилетіло неприємно. Ми, звичайно, яка сумна новина в таких випадках ми говоримо і віримо в найкраще, тобто все моє найкраще.
Щось у вас не сумне обличчя, Тарасу.
<laughs> Да, найкра... Ну, з колаборантами, а тут вже немає, немає ніяких, тут або чорне, да, або чорне, або біле.
Воно і в мене не сумне.
Це відверте. Причому, знаєте, це найбільш огидні вороги, тому що з росіянами, принаймні, зрозуміло, вони нас ненавидять і вони знищують. У нас там такі, і наше завдання їх знищити. А от свої, які йдуть зраджувати відверто, вони викликають ще більшу огиду і ще більше ненависті, тому що це ж ти ж проти своїх працюєш, ти ж, ти ж жив в цій країні, відбувся у цій країні, той самий Царьов, у тебе ж бізнес тут був а, і так далі, ну і та сама Монтян і так далі. І, і найцікавіше, що їх все рівно ж росіяни не вважають своїми. Вони все рівно їх вважають там не своїми, навіть на Монтяна, пам'ятаю, Соловйов навіть там щось наїжджав, що, що ти там, хто ти взагалі така, щоб тут розповідати великоросам, як треба е, будувати велику Росію е, і так далі. Тому це їхня доля. Оце, а це приклад для всіх колаборантів, що отак буде з вами все рівно. Ви ніколи не будете для них своїми. Вони вас справедливо тут будуть вважати колаборантами і зрадниками, і від, з відповідним ставленням, і приберуть за першою ліпшої нагоди, тому що ви свідки.
Але найголовніше, що це ані трохи, от такі приклади ані трохи не вберігають від там наступних, та, наступних колаборантів і зрадників.
Ну ні, я тут не погоджуюсь. Коли почалися посадки, я впевнений, що у росіян виникли проблеми з агентурою, не так все просто. Чи є... Ми повинні розуміти, що в країні, ну приблизно, давайте будемо відверті, п'ять-сім відсотків людей, які досі симпатизують Росії, є, і вони залишаться. Але якщо вони будуть бачити там одного колаборанта спіймали, одного о, о, щось трапилось при затриманні, і так далі. Хтось пожиттєвий термін отримав. Вони будуть бачити, що є покарання, що є держава, яка знаходить і буде карати. Тоді у них бажання співпрацювати з росіянами не буде такого, воно значно зменшилося. Але ми повинні розуміти, що це як даність, що вони все рівно будуть присутні. І не слід цьому дивуватися. Ну так, знаєте, така людська природа, є багато, знов-таки повертаючись до початку нашої розмови, росіяни системно працювали над Україною. Рівень колаборантів досить, ну не колаборантів, які співпрацювали з Еф Ес Бе, достатньо високий. З різних там способів було вербування, когось могли там погрожувати родичам в Росії. У нас же багато змішаних шлюбів все рівно за скільки там, за, за триста років відбулося. Багато хтось там був, хтось поїхав там ще за часів Радянського Союзу, то ту саму там в Тюмень, наприклад, засвоювати нафтове родовище і так далі. Тому тут слід розуміти, що такі випадки будуть, але систему характеризує не помилка, а реакція на помилку.
Ну, тобто невідворотність покарання, оце є ключовим, а бути переконаним в тому, що закон точно прийде і спрацює.
Так.
І оскільки ми сьогодні у п'ятницю підсумовуємо тиждень, не можемо не згадати про виборчу тему, як не дивно, але під час воєнного стану політичні гравці заговорили про вибори, і чим далі, тим дужче. Цього тижня спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук назвав п'ять проблем, з якими зіткнуться вибори під час воєнного стану. І так і хочеться запитати, як усього лише п'ять, <laughs> тому що насправді я взагалі просто не уявляю собі проведення виборів під час війни, просто тому що це взаємосуперечливі речі, як там гарячий лід чи, ну, оксюморон, іншими словами, говорячи там мовними конструкціями, так? Але тим не менш, вибори, вони передбачають конкурентність, вони передбачають дискусію, передбачають взаємну критику, аж до там піару, чорного піару і всього решта. Воєнний стан передбачає єднання нації. Це, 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 це взагалі про зовсім інше.
Ну, логічно, да.
Як ви бачите, наскільки дійсно почалася підготовка до виборчого процесу закулісно, наскільки говорять про неї і наскільки вірогідно, що на весну наступного року можуть вийти на вибори?
Ну, розмови посилились, це правда. Останній місяць багато чого посилилось, але чи буде воно реалізовано на практиці, ну, подивимось. Тому що у виборах, тому що у нас часто думають, що вибори – це тільки день голосування. Це ще й передвиборчий період, так, там же ж багато технічних, те, що сказав пан Стефанчук, там правда. Там не п'ять, там двадцять п'ять в дійсності проблем. В якому стані знаходиться реєстр виборців, так, відкривати, не відкривати, а чи можуть там росіяни скористатися, наприклад, ним.
Тут же, знаєте, в виборчих кампаніях завжди а, проблема в проведенні легітимних виборів. Це дві різні речі. Вибори, в принципі, можна провести будь-які. Так? Питання в легітимності, навіть от дивіться, чому Путін проводить вибори. Він же, в принципі, не міг вже не проводити собі вибори, навіть в Росії, але вони розуміють, що питання легітимності влади актуальна навіть для Путіна. Тому що все рівно там тридцять чи сорок відсотків людей, які його підтримують, повинні прийти проголосувати, і підтримка повинна бути щира. І тут питання виникає, наскільки вони легітимними будуть, тому що ж там і питання, як військові можуть голосувати, чи можуть висуватися військові в тому числі, тому що довіра суспільства у нас все ж таки дев'яносто сім відсотків до них і багато чого іншого. Тому я, ну, не бачу такої великої необхідності проведення виборів. Одразу ж вам говорю, тому що, ну, рік принаймні можна почекати. Законодавча база, в принципі, це передбачає. Якщо говорити, наприклад, про президентські вибори, то сто восьма стаття Конституції, вона зазначає, що президент складає повноваження, коли вступає новий, новообраний президент. Ну, тобто, а, а в історії України вже був прецедент, коли більше п'яти років просиджував президент. Це Кучма. От коли був там третій тур виборів, він же ж фактично на чотири чи на п'ять місяців, ну, перевищив п'ятирічний термін. І тому в даному випадку говорити про те, що є велика обов'язковість проведення виборів, ну, я поки що не бачу. Стосовно Верховної Ради, ну, дивіться, якщо виходити з графіку, то вибори повинні були бути цю неділю, да, тобто вже так, в цю неділю, в цій неділі, да.
В цю неділю. От чого ж ми про це говоримо? Насправді в цю неділю... Завтра мав би бути день тиші. Не було би війни, зараз ми би вже закінчували виборчий процес і в неділю йшли голосувати.
Так, так. І тому тут, і тому тут виникає питання. Ну, я великої необхідності не бачу в цьому, тому що багато проблем можна в рамках навіть діючої конструкції вирішити. Е, тому що все ж таки тиск людей, як ви там згадували, там, по воєнкомах, по це, це працює. Тобто, коли громадське суспільство спрямоване і небайдужі громадяни спрямовані в правильному напрямку, воно працює, тому що влада все ж таки, вона моніторить те, що відбувається, вони теж там бачать, ну тут не треба перегинати, треба реагувати. Питання, чому ще це закінчується? От, от закінчується, це поки що питання. Не завжди так, як хоче а, небайдужі громадяни. Або, наприклад, що не потрібно, якщо ми бачимо, що Шмигаль відверто не тягне роботу прем'єр-міністра. Тільки нещодавно я от читав Financial Times, він дає інтерв'ю і говорить, Україні потрібно власне виробництво снарядів, бо партнери не встигають.
Знаєте, прокинувся. Ото, ото прокинувся. Ти що, ти це ти не розумів?
На другому році повномасштабного вторгнення.
Да, да, і потрібно, не те, що ти вже біжиш, це робиш, а потрібно тільки це робити. А, тому от тиск, от пам'ятаєте, от коли, дивіться, як вони заворушились, коли все ж таки піднялися, і ми завжди піднімали питання стосовно оцієї ідіотської <laughs> ситуації, стосовно прибутку, оподаткування прибутку підприємств оборонного комплексу, так? Це ж таки вони там щось почались рухатись. Там, да? Я принаймні там бачив вже Федерація роботодавців, яка промисловців всіх об'єднує, пан Олійник, відомий всім пан Соколовський, який виконує в тому числі оборонні замовлення, ну він одяг шиє.
Тут, тут якраз інформація про це з'явилася.
Вже, вже ну, з пані, з пані Басалаєвою, вибачте, вже підписують е, якийсь там меморандум, ну принаймні рухи є. Дивимось, тобто ми бачимо, що влада все ж таки йде на зустріч, і в цьому питанні, де є різночитання цих постанов, а давайте будемо відверті, там же ж питання не в цьому, навіть не в цьому висновку. Висновок написаний на підстави ідіотської постанови, яку спродукував в даному випадку е, цей е, Шмигаль. А я ще бачив, що це, виявляється, її взагалі написав великий реформатор пан Гусєв, так? Який пропустив слово «прибуток», і тепер всі мають проблеми. Тобто, щоб ви розуміли, як працює державний апарат. Державний апарат, він, він же працює по інструкціях. Якщо їм надійшло от там, вони бачать постанову, ну, припустимо, та ж не є їх адвокатом, просто я знаю, як, як, як воно в житті буває. Державна аудиторська служба бачить, що є постанова, говорить, ну є постанова, ми тоді пишемо, що так. Далі пан Шмигаль е, прикидається мертвим, ну, він бачить, що начебто, йому вже говорять, третій місяць говорить. Цей Зеленський особисто йому говорить. Вже з Офісу президента ви бачили цей лист, вже там Південмаш вже пише, Павлоградський хімічний завод, вже пишуть йому, ти розберись, будь ласка, з різночитаннями в оборонному замовленні. А це ж затримка з виробництвом зброї. Що, Коростельову, Скабелуч потрібно оцими питаннями займатися? І питання в тому, що, що без виборів не можна вирішити? Можна вирішити, це ж навіть через Верховну Раду треба все проводити. І тут ми, наш державний апарат, повинні в тому числі, принаймні в армійській сфері, буквально штовхати для того, щоб він працював. Тому що ви ж повинні розуміти, коли почнуться вибори, передвиборча кампанія, да, взагалі все заглохне. Ну, від слова зовсім. От буде глохнути просто, тому що один піде, да, один піде, один не прийшов, тому я, я не прихильник виборчих кампаній.
Всі пішли на вибори, так. Ну, бачимо, що Ізраїль пішов зовсім іншим шляхом. Почалася війна, почалася ескалація, зробили уряд національної єдності. І це для цього знадобилося буквально скільки там, тиждень. Все-таки я би хотіла до цього новообраного спікера Палати представників Сполучених Штатів Америки.
Вчора була більш така м'яка заява стосовно допомоги Україні, сьогодні жорсткіша. Він підтримує розділення допомоги Україні і Ізраїлю. І це була певна хитрість з боку Байдена і його адміністрації, все це докупи згребти і таким чином, як ото в радянський час було, як це, в нагрузку, та, в нагрузку ніби продати цю всю історію разом. А не, не виходить, не працює.
Ну, подивимося, що виходить, не виходить, тому що, знаєте, це як? Це починаються торги. Ну, це політика, так?
Ага.
Тому що, ну, подивимося.
Тобто ще може вийти.
Ви ж, ви ж повинні розуміти, що значно глибші, глибші в дійсності мотиви трампістів, коли вони говорять про Україну. У нас часто достатньо прямолінійно дивляться на те, що відбувається в американській політиці, і особисто на Трампа, і на всіх інших. Тому що ми думаємо, що він там сказав те, що не подобається українцям, все, вони антиукраїнські. Ну це не так. Так? Чому? Тому що, дивіться, між республіканськими та демократами завжди є суперечки стосовно того, скільки податків іде в федеральний бюджет. Це ще було закладено, коли тільки закладалося взагалі Сполучені Штати Америки як держава. Там завжди була суперечка між штатами стосовно того, що віддається федеральний бюджет. І така є гарна книга Стюарта про біографію Вашингтона, там от якраз і показується, як це все було. От, до речі, стосовно, вони ж в Конституцію ж Сполучених Штатів Америки ніхто ж не голосував, щоб ви розуміли. Навіть Штати не голосували. Вашингтон не дав проголосувати Конституцію, тому що розумів відповідь Штатів. Вони б ніколи не проголосували. Вони спеціально взяли якихось представників Штатів, не самі оці штати, які там були обрані, представники штатів, які проголосували ту Конституцію. Тобто політичний маневр завжди там існує, і вони вміють там це все вибудовувати. Тому, повертаючись до питання, тут питання податків і як витрачаються податки. Тому Амери... у них логіка ж, вони давно вже сказали, стосовно от України, як вони говорять там, платники податків Сполучених Штатів Америки оплачують війну, яка їх особисто не стосується. Так? Ну, з точки зору Америки, це правда. Далі говорять, а що Україна зробила для своєї допомоги? Так? Де військова економіка? Де ви самі себе, самі собі допомагаєте? Якщо ви самі собі не допомагаєте, то, мабуть, українському народу не потрібна ця війна, і він не хоче опиратися. Питання, а чому тоді а, американські платники податків повинні це вплачувати? З нами отут от розмовляє оцей сіль, на якому побудована Америка. Це американська протестантська етика, на якій, на якій побудована Америка. Сам собі допомагай, і тоді ми будемо допомагати. Тому, якщо ми починаємо самі собі допомагати, демонструвати, в тому числі республіканцям, що ми самі виробляємо масово зброю, показуємо це, там піде зворотній, зворотній позитивний зв'язок. Ми скажемо, ну вони самі собі допомагають, тоді ми їм теж будемо допомагати. І зброї ще буде більше, тому що, от дивіться, Коли з'явилася перша американська зброя на українському теренах? При Трампі, коли в шістнадцятому році, коли він зняв ембарго, яке було накладено на Україну. Чому? Тому що Трамп, у нього була така позиція у цьому. І коли вперше почали збиратися війська навколо кордонів з Україною, літали бомбардувальники ядерні на півдні України, які імітували удари на територію Російської Федерації. Тому ми повинні розуміти, що ми повинні розуміти їх реальні мотиви, не вішати ярлики, як у нас, знаєте, любить, та той проросійський, то і цього. І, знову-таки, власний В П К. Це питання нашого виживання, щоб ми повинні розуміли. І такого, і такого. От, власне, В П К і, і все, що з цим пов'язано.
Зрозумів. Маємо завершувати. Дякую дуже. Політолог Taras Zahorodniy у цій годині був на прямому.